Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні на моєму каналі буде відео зі створення персонажа в CAS. В якості створення персонажа я вирішив обрати Марго Роббі. Ну, так як, в принципі, це має зараз сенс, тому що нещодавно вийшов фільм «Барбі», а в мене в основному в більшості своїй дівчача аудиторія, тому я думаю, що це досить така актуальна тема, і я думаю, що більшість дівчат вже подивились цей фільм, тому що відео вийшло, ну, реально дуже з великим запізненням, хоча насправді в мене були зовсім інші плани, і мені хотілося випустити цей відос навпаки на саму прем'єру чи там перед прем'єрою, але, ну, сталося як сталося, це вже були такі моменти. Ну, нічого страшного, головне, що відос вийшов в будь-якому разі. Я довго думав над тим, як я хотів би створювати такі формати взагалі, якщо я буду створювати і надалі справжніх діячів, справжніх селебріті і так далі і тому подібне. І я вирішив, що, в принципі, візуал було б непогано підкріпляти якимсь цікавими фактами з життя, можливо, якоюсь біографією, щоб це було, знаєте, і корисно, і цікаво, і візуал, щоб підкріплявся, і щоб це було, ну, знаєте, так, максимально цікаво для глядача. І, чесно, я вирішив обкатати таку історію з цим відео, спробувати розповісти вам біографію Марго Роббі, вкинути якихось цікавеньких фактів з різних інтерв'ю, які вона давала, і взагалі подивитись, як зайде. Якщо вам такий формат сподобається, то пишіть в коментарях і, звісно ж, напишіть, кого б ще ви хотіли побачити у створенні персонажа. Я думаю, що ніяких обмежень в нас не буде в цьому сенсі, окрім русні. Розуміємо, да? Їх не можна. Всіх інших, особливо хто підтримує Україну, то взагалі всіми руцями за із задоволенням зроблю подібний формат. І, в принципі, з задоволенням порину в світ якоїсь дуже цікавої особистості і також ознайомлю вас із нею. Тому я думаю, що якось так. Не забуваємо донатити на ЗСУ, а також на будь-які благодійні фонди, які займаються допомогою українцям, які потерпають від війни. Це дуже важливо, тому це треба завжди робити, ніколи не забувати про це. Навіть маленький донат – це все одно великий крок до нашої мети, яку ми всі переслідуємо і дуже сильно хочемо нарешті досягти. Тому якось так. Давайте тепер до біографії. Марго Еліс Роббі народилась в туристичному місті під назвою Голд Кост, що знаходиться в Австралії, в родині фізіотерапевта і колишнього фермера. Батько досить рано покинув їх родину, тому мати була вимушена самостійно піднімати на ноги чотирьох дітей. Після розлучення батьків Марго не підтримувала стосунки з батьком. А прикладом для неї завжди була її мама, яка працювала фізіотерапевткою з людьми похилого віку, а згодом із дітьми з обмеженими можливостями.
В шкільні роки Марго відвідувала майже всі можливі позакласні заняття з греблі, софтболу, танців, а також приймала участь у театральних виставах. Пристрастю дівчини був серфінг. Вона могла по декілька годин проводити на пляжі, аби на мить підкорити хвилю. Під час канікул мати відправляла дітей на ферму дідуся і бабусі, що знаходиться у провінційному містечку Долбі. Тому вже з 10 років дівчина вміла рубати дрова та доїти корів, але вона завжди мріяла бути акторкою та сяяти на сцені під сяйвом софітів. Після закінчення школи Роббі вступила до приватного коледжу Сомерсет, де вивчала акторську майстерність, аби підтримати маму, яка розривалась між роботою, домом та вихованням дітей. Дівчина мала влаштуватись на три роботи – офіціанткою, покоївкою та продавчиною в невеличкій крамниці на пляжі. Врешті-решт, Марго вдалося відкласти деякі гроші, на які вона купила квиток до Мельбурна і заплатила перший внесок за курси акторської майстерності. На південному узбережжі дівчині було важко. Вдень вона вчилась, потім бігала по нескінченних пробах та кастингах, а ввечері працювала у закладі швидкого харчування Subway. Перші ролі Марго були настільки незначними, що її ім'я не з'являлось у титрах. Але 2007 рік став для акторки доленосним. Дівчина прийняла участь в зйомках бойовика Віджеланте Аша Арона, відомого австралійського режисера. Він звернув увагу на талант Марго і запропонував їй головну роль в трилері «Я бачу тебе». Задля цієї ролі дівчині навіть довелось пофарбувати волосся в темний колір. Пізніше акторка з'явилась в серіалах «Відділ вбивств» і «Слон та принцеса» в епізодичних ролях. У 2008-му дівчина потрапила в каст мильної опери «Сусіди», де до 2010 року грала роль студентки-модельєрки Донни Фріман. І хоча її персонаж був гостьовим, незабаром його включили до основного складу. Невеличкий факт. Марго була настільки впевнена, що не отримує цю роль, що одразу після кастингу відправилась зі своїм бойфрендом у п'ятитижневу відпустку в Канаду, щоб покататись на сноуборді. Не встигнувши стати на дошку, дівчина отримала СМС, де було зазначено, що вона пройшла проби. Через 2 дні дівчина вже була на зйомках в Австралії. За своє виконання ролі Марго була двічі номінована на австралійську телевізійну премію «Лоджі». У 2011-му акторка відправилась підкорювати Голлівуд, де знову проходила численні кастинги. Марго пробувалась на роль Еббі Семпсон в серіалі «Янголи Чарлі», але продюсери віддали перевагу Рейчел Тейлор. Але керівництво Sony Pictures Television звернуло увагу на дівчину і запропонувало їй роль в драматичному серіалі ABC Pan American з Крістіною Річі та Келлі Гарднер. Незважаючи на хороші відгуки критиків, проєкт був закритий після першого сезону через низькі рейтинги, але роль стюардеси Флори Камерон стала для Роббі квитком у велике кіно.
У 2013 році Марго Роббі приєдналась до акторського складу романтичної драми Річарда Кертіса «Коханий з майбутнього» з Рейчел МакАдамс і Доналом Глісоном. В цьому ж році австралійка зіграла другу дружину персонажа Леонардо Ді Капріо у фільмі культового режисера Мартіна Скорсезе «Вовк з Уолл-стріт». На прослуховування для картини «Вовк з Уолл-стріт» дівчина прийшла в рваних джинсах та балетках. Коли кастинг-менеджер Елен Льюіс її побачила, то одразу відправила Марго в магазин за найбільш відвертою та короткою сукнею та туфлями на височенних підборах. На пробах Ді Капріо імпровізував, і акторка мала підлаштуватись. Коли в одній зі сцен після сімейних чвар Леонардо сказав: «Ти маєш бути щасливою мати такого чоловіка, як я. Тому йди сюди та поцілуй мене». І хоча Роббі дійсно хотіла поцілувати актора, який був її кумиром з дитинства, замість того вона підійшла до нього і вліпила йому смачного ляпаса, хоча цього в сценарії не було. Після цього Скорсезе не мав жодних сумнівів, хто зіграє роль дружини Джордана Белфорта. На прем'єру «Вовка з Уолл-стріт» в Австралії акторка запросила всіх рідних, крім бабусі з дідусем, бо переймалась, що вони не витримають участь улюбленої онуки в постільних сценах. На червону доріжку дівчина вийшла з мамою. Картина мала величезний успіх, отримала безліч позитивних відгуків і 5 номінацій на «Оскар». Драма стала найбільш касовою для Скорсезе. Виконання Марго Роббі було оцінено MTV Movie Awards, Empire Award та іншими, а також почала з'являтись на обкладинках топових журналів. Наступними проєктами акторки були військова мелодрама «Французька сюїта» з Мішель Уільямс і Матіасом Шонартсом, кримінальна комедія «Фокус» з Уіллом Смітом і фантастичний трилер «Зе значить Захарія» з Чіветелем Еджіофором. З Чіветелем Еджіофором. <laughs> Господи, що це таке? Як це мені вимовити? З Чіветелем Еджіофором. З Чіветелем Еджіофором і Крісом Пайном. У 2015 році Марго зіграла саму себе у фінансовій драмі Адама Маккея «Гра на пониження». У 2016 році Марго Роббі разом з Тіною Фей знялась у фільмі «Павільйон сміху» екранізації твору Кіма Баркера «Таліби у випадковому порядку. Дивні дні в Афганістані і Пакистані», де вона зіграла британську журналістку Таню Ван де Пауел. У фільмі також знімалися Мартін Фріман та Альфред Моліна. Показ фільму відбувся 4 березня 2016 року у Paramount Pictures.
Пізніше, в цьому ж році, Роббі знялася в ролі Джейн Портер у фільмі Девіда Ейтса «Легенда про Тарзана» разом з Олександром Скашгордом та Семюелем Л. Джексоном. Фільм був випущений 1 липня 2016-го. Третім фільмом акторки у 2016 році стала роль Гарлі Квін у супербойовику від Warner Bros. «Загін самогубців» про команду суперлиходіїв з відомого всесвіту DC Comics, де вона зіграла разом з такими акторами, як Уілл Сміт, Джаред Лето, Віолою Девіс та Джоелом Кіннаманом. Фільм був випущений 4 серпня 2016 року і лише за перші вихідні зібрав 135 мільйонів доларів, ставши найбільш касовим серпневим фільмом в історії. Образ Гарлі Квін видався настільки яскравим, що став найбільш популярним костюмом на Геловін. За головну роль в біографічній драмі «Тоня проти всіх» Марго Роббі отримала свою першу номінацію на «Оскар». І хоча статуетка дісталась Френсіс Макдональд, фільм про Тоню Гардінг, скандальну фігуристку, яка готова грати нечесно та ламати чужі долі заради перемоги, отримав високі оцінки глядачів та критиків. До речі, в цій картині акторка виступила також в ролі продюсерки. Сама акторка розповідала в інтерв'ю, що бюджет фільму був досить обмеженим, тому всі костюми шились з дешевих матеріалів, а макіяж на очі наносився пальцями. Цей факт зіграв картині на руку, так як в реальному житті у Тоні Гарнер не було грошей на пензлі для косметики, а костюми фігуристка шила собі сама. В стрічці Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді» Марго Роббі зіграла свою коліжанку з трагічною долею, акторку Шерон Тейт, дружину Романа Поланськи, яка була позбавлена життя в 1969 році руками хіппі, які вживали заборонені речовини. Перед зйомками Бред Пітт сказав Марго, що на жодному майданчику не буде так весело, як у Тарантіно. І він був правий. Тарантіно не дотримується професійної ієрархії і дружить з усіма. Багато глядачів, особливо жіночої статі, скаржили, що хоча Роббі часто з'являється в кадрі, але й у її героїні зовсім мало реплік. Тарантіно не вперше має звинувачення у сексизмі, і на всі звинувачення він відповідав: «Це лише ваші домисли». Марго ж відповідала: «Але ж у кадрі я найчастіше одна, не буду ж я розмовляти сама з собою. До того ж, це чудова можливість вшанувати пам'ять Шерон мовчанням». У лютому 2020 року в прокат вийшов фільм «Хижі пташки. Приголомшлива історія Гарлі Квін». Перший фільм про команду супергероїнь, знятий жінкою. Режисером бойовика виступила Кеті Янь. Для неї це другий повнометражний фільм у біографії. Марго Роббі виступила продюсером стрічки і не просто платила гроші, а брала активну участь у створенні історії. За сюжетом Марго Роббі важко справляється з депресією після важкого розриву з Джокером.
Зістригає волосся і збирає команду з таких же зухвалих красунь. У 2020 році Марго Роббі номінували на Оскар за роль у біографічній драмі «Бомбшел», або, як його переклали локалізатори, «Сенсація», де її діамант засяяв у обрамленні найкращих актрис Голлівуду Шарліз Терон та Ніколь Кідман. 2021 року відбулася прем'єра фільму «Загін самогубців. Місія на виліт», де Марго Роббі знову з'явилась в ролі Гарлі Квін. Паралельно вона знімалась у «Сиренах Готем Сіті» та кримінальній драмі «Жорстокий талант». Все, що відбувається в її житті, Марго, як і раніше, вважає сном. Мені доводиться раз у раз щипати себе, щоб переконатися, що я не сплю. Я чудово розумію, яку міцну позицію займаю. Трьома китами свого успіху актриса називає професійну етику, розвинені інстинкти та команду, на яку можна покластись. Ну і, звичайно, щіпка таланту та удачі, жартує Марго. У 2022 році Марго була зайнята на зйомках щонайменше трьох повнометражних проєктів. Насамперед, це детектив «Амстердам», що зібрав воістину зоряний склад. Крім Марго Роббі, там були задіяні Крістіан Бейл, Аня Тейлор-Джой, Роберт Де Ніро, Рамі Малек. Разом із Бредом Пітом актриса приймала участь на зйомках драми «Вавилон», а разом із Майєю Хоук у фільмі Уеса Андерсона «Місто астероїдів». До речі, в інтерв'ю на честь фільму «Вавилон» інтерв'юерка запитала в Марго, чи правда те, що вона може розплакатись в будь-який момент, як по команді, і як вона це робить. На що акторка відповіла, що це як напружувати м'язи, і що вона може пустити сльозу після якогось конкретного слова в репліці з правого ока або лівого, в залежності від побажання режисера. Також Марго Роббі і Райан Гослінг зіграли головні ролі у фільмі «Барбі», що вийшов в прокат 21 липня 2023 року. До речі, спроб зняти фільм «Барбі» було три. В першому варіанті роль Барбі мала бути у Емі Шумер. Це мала бути нестандартна Барбі з зайвою вагою, така типу неформатна. І, звісно ж, історія в неї була абсолютно інша. І, наскільки я знаю, навіть права на картину Барбі, вони переходили весь цей час з однієї студії до іншої. Під час другої спроби зняти фільм про Барбі на її роль хотіли взяти Енн Гетвей, але все одно щось пішло не так, і цей проєкт довелося закрити. Ну і в третій ітерації, нарешті, Марго Роббі зіграла все-таки роль Барбі у фільмі, який все-таки побачив нарешті світ. Цікавий факт, що в одному з інтерв'ю до фільму «Барбі» вона зізналась, що в неї ніколи не було своєї власної Барбі.
Чим обурила <laughs> багатьох людей, що, на мій погляд, звісно, здається трошечки дивним, але чомусь ком'юніті почало розгоратись гейтом з цього приводу і почали виказувати своє невдоволення. Як людина, яка ніколи не мала своєї власної ляльки Барбі, може взагалі грати таку роль? <laughs> Хоча, ну, насправді, як на мене, це така досить дивна скарга зі сторони ком'юніті, тому що якщо людина абсолютно талановита, то вона може втілити будь-яку роль. Так само можна було і сказати Райану Гослінгу, типу, а чому ти граєш роль Кена, якщо ти ніколи не мав свого Кена? Ще, до речі, один із цікавих фактів про фільм, коли режисер запитала в Марго Роббі, типу, що б ти хотіла побачити в фільмі, і, типу, ти можеш замовити, як то кажуть, будь-що. На що акторка сказала, що вона мріє, щоб в ляльковому будиночку, який буде декорацією для цього фільму, обов'язково була гірка, яка буде вести, типу, зі спальні до басейну. Так як, незважаючи на те, що в неї не було власної ляльки Барбі, в неї був ляльковий будинок для Барбі. І вона завжди мріяла, щоб в цьому ляльковому будинку була саме така гірка, а в неї, в її будинку такого не було. І тому вона попросила режисерку, щоб вона додала такий штрих до її будиночку в фільмі. Ось така історія. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також напишіть в коментарях, як вам такий формат створення персонажу, яких персонажів ви б ще хотіли побачити, чи схожа моя Sims-ітерація Марго Роббі на свій аналог в реальному житті. І, звісно ж, не забуваємо донатити. Всім дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі!